Видимо, небу не дано.
Квіточка моя, привіт! Моя хорошенька, моя красивенька жіночка. Давай я подивлюся зараз його наміри на тебе. А ти не забувай приходити на особистий розклад до мене. В шапці профілю мій номер телефону є. Пиши мені в телеграмі. Напам'ятай, моя хороша. Давай подивлюсь його наміри. Які в нього наміри на тебе, моя квіточка. О, тут є наміри. Так. Ну, тут чоловік дуже серйозний такий, відповідальний, серйозний, тобто сказав, зробив. Не просто там, знаєте, сказав, і воно летіло далеко надовго. Ні, це чоловік словом. Але вам не подобається, що він скритний, він дуже скритний, він не показує свої почуття вам, нікому не показує, він скриває все. Він такий скритний чоловік дуже сильно. Закритий. Ну, в нього такий характер, ви розумієте, дуже така важка скала, ось він і у нього характер, він такий є. Ну, знаєте, він як вовк, він снаружи такий жорстокий, а зсередини він дуже м'який. Вам потрібно розтопити його серце, в нього є почуття до вас, але вони скриті від вас тут більше. Ви йому дуже подобаєтесь, він дуже закоханий у вас, моя хороша, і наміри в нього поганих намірів немає. Він хоче вас оберігати, кохати, любити, та буде ревнувати ще, ревнувати буде дуже сильно. У вас, моя сладенька. Ну, тут сюрпризів, <laughs> подарунків від нього буде багато, від його характеру. Готуйтеся на, знаєте, на серйозні розмови. Він скоро сам розповість про свої почуття, що вони є на самом деле. От вони є і все. Він скоро розповість, знаєте, щось його підтолкне до цього. Ну, скоріш тут у вас сильно запальний характер, ви така яскрава, ви така характерна жіночка в мене. Любите постійно бути така активною, а він такий більш спокійніший. Ну, але він скоро скаже, що хоче від вас. Почекайте.